Доброго дня! Я Анна Павлівна Ільїна, лікар-неонатолог Вараської багатопрофільної лікарні. сімнадцятого жовтня у дванадцяти областях України стартував неонатальний скринінг. В нашому пологовому відділенні також відбувся старт даного проекту. Неонатальний скринінг – це комплексне обстеження новонароджених дітей на спадкові та вроджені патології. Даний неонатальний скринінг включає в себе обстеження на двадцять одне захворювання. Раніше в нашому пологовому відділенні також проводився скринінг, який включав безоплатне обстеження на чотири спадкові захворювання. Цей скринінг включає такі спадкові захворювання, як фенілкетонурія, тяжкий комбінований імунодефіцит, гіпотиреоз, спінальна м'язова атрофія та інші рідкісні, але тяжкі захворювання. Для проведення неонатального скринінгу проводиться забір крові у новонароджених у віці від сорока восьми до сімдесяти двох годин від життя дитини. Забір крові проводиться з п'ятки або великого пальця ноги новонародженої дитини. Краплі крові поміщаємо на спеціальний бланк, який ретельно висушуємо протягом чотирьох годин, запаковуємо і новою поштою відправляємо в неонатальний, в центр неонатального скринінгу, який знаходиться в Охматдиті міста Києва. Після проведення дослідження результати тестування відправляються в медико-генетичний центр, де лікар-генетик при необхідності проводить додаткові обстеження, проводить корекцію харчування та призначає лікування. Скринінг проводиться всім дітям безкоштовно і проводиться тільки за згодою пацієнта. Всі дані ми реєструємо на паперовому бланку про пацієнта, а також в електронному варіанті. Неонатальний скринінг є великим проривом неонатології, тому що чим раніше буде виявлена патологія, буде проведена корекція харчування або лікування при необхідності, тим буде благоприємніший прогноз для довготривалого і безтурботного життя для дитини, без явних клінічних ознак даного захворювання або з мінімальними клінічними ознаками виявленого захворювання. Наш персонал завжди старається йти в ногу з часом. Майбутні мами, приходьте в наше пологове відділення, завжди раді вас бачити, тому що ваше здоров'я – це пріоритет нашої лікарні.